Вітаю! Студентам, яким двадцять п'ять плюс, можна розслабитись, видихайте. Верховна Рада України сьогодні розглядала правки до законопроекту, яким нібито хотіла скасувати право на відстрочку для студентів-бакалаврів, а також коледжів, а також профтехучилищ, яким більше двадцяти п'яти років. При цьому право на відстрочку мало бути скасовано як і у абітурієнтів, які тільки вступають, так і у діючих студентів. Але обидві правки не були проголосованими. Законопроект відправлено на повторне друге читання, і є така підозра, що на другому читанні взагалі цих правок не буде. Виступали народні депутати, але, будь ласка, не прив'язуйте оцей законопроект до деяких депутатів, які просто брали слово і розповідали, як вони турбуються за вас, як вони <laughs> там хвилюються, щоб вас не мобілізували. Навіть деякі депутати, ну от Юлія Володимирівна почала говорити, що це майбутнє України, хто буде підіймати Україну там і так далі після війни. От мені б хотілося, щоб народні депутати зайнялися ще зупинкою бойових дій, щоб народні депутати а, працювали над мирним кейсом, щоб народні депутати не приймали в Верховній Раді законів, які шкодять, зокрема, і українському бізнесу. Не секрет, що дуже багато студентів двадцять п'ять плюс, вони мають свої бізнеси, вони ФОПи, мають фірми свої і при цьому вчаться. Але в тій же Верховній Раді розглядаються часто закони, які, ну, не на користь якраз саме оцим людям, які, за словами Юлії Володимирівни, мають підіймати Україну там і на кого ж спертися, сказала Юлія Володимирівна. Ну, така собі історія, на це не ведіться. Знаю з деяких джерел, ну, колеги мені розповідали, які там мають певних знайомих, що в Верховній Раді в цілому одразу не було голосів на підтримку такого законопроекту, і пов'язано це вперше, вперше більшою мірою пов'язане з суспільством, з вами, з вами, з нами, ну, з людьми, які небайдужі, з людьми, які підіймають актуальні питання. І суспільство сьогодні хоче бачити рухи не до війни, а рухи до зупинки бойових дій. І тому будь-які законопроекти, які затискають людей, не дають їм можливості не провернутися, не вивернутися, вони сприймаються доволі негативно. Тому депутати, деякі депутати, які тримають нос поверху, але при цьому не відповідають за процеси в державі, ну, вони роблять ось такі гасла, які ще вчора вони не робили. Вони голосували за мобілізацію, вони голосували за посилення мобілізаційного законодавства, вони голосували за продаж землі, вони голосували за всяке заборонене, вони за все голосували. Тоді, коли у них були оці моно там, більшості, мономеншості, коли вони були закриті у Верховній Раді, ми їх не бачили, що вони там голосують, як вони говорять. А сьогодні деякі з них відчувають, що потрібно вже бути за народом. Знаєте, от очолювати народні там протести і бути такими виразниками думки народу. Не ведіться на це. І ще раз повторюю, голосів у Верховній Раді на ці зміни не було. І тому, ну, те, що дехто там був дух, що тіло рве до бою, це тільки візуальні ефекти і те, що ви називаєте популізмом. Все. Вітаю тих, хто, ну, слідкував за цією новиною, вчіться далі, але вчіться так, щоб не сталося, що приходять до університетів, а вибачте, вас там немає, ви ніде не зареєстровані, вас немає в журналах, вас немає ніде. Тоді проблеми у вас, тоді проблеми в ректорів, тоді проблеми в викладачів, і це дає право багатьом таким гарячим головам говорити про те, що відстрочку потрібно скасувати, бо двадцять п'ять плюс не вчаться. Вчіться, будь ласка, і не давайте, ну, козирів в руки тим, хто хоче позбавити вас цього права.